свого козацького добра рана Україна. А це не скажу де, бачите? Це робиться саме силами військових. Це роблять військові. Я вам скажу так: за майже 3,5 роки війни я не тим то я з 22 року на фронті. Скажу так, де робилась лінія оборони військовими фрагментарно? Де будувалися? Це антидронові сітки називається, Військові. Там є столк. Де робилося цими адміністраціями Зеленоригівськими. Там тільки розкрадання грошей і відсутність фортифікації. Це було і в Донецькій області, це було і є в Харківській області, і, на жаль, в Сумській області. Привезуть особу на посаді верховного головнокомандуючи на рити в полі якісь бункера. кажуть що, піздець, тут орки не пройдуть. Він каже, все заїбіть, вкрали гроші. Але знаєте, що Хари? Вже ж війна вже стала в такій стадії, і ніхто ротами, батальйонами не сидить в окопах. Ну нема такого. А вони продовжують рити як у 41-му році. Це придятяна. І навіть після цього вже там Юра, Бутусом, наші пацани військові висказалися, що хорош уже, вже закапувати бабки. Блядь. Зараз виділення в Сумській області вкрали гроші і ще 200 млн і 20 на Чернігівську. 220 млн додатково. Дайте 220 млн купіть у приватних виробників FPV-шок, ударників іншого типу, літакового типу. Є в нас розробники. Ми будемо вбивати піде, ми війну так не виграємо. Взагалі, суть цієї байки такова. Війна це в першу чергу економіка. Це гроші. Якщо є бажання України виграти, війну є. На жаль, у осіб, яких привели до влади у 19-му році, не проглядається бажання не то, що виграти війну. Я вчора викладав верніше, сьогодні ролик, да подивіться, там. Штучний інтелект спрогнозував за осіб оцього Ларочника Єрмака, Зеленського, хто вони, що вони. Це те, що раніше мені товариші і трьох розказували. Так воно і виявилося, воно ну, по правді є. Ну, одноклеточні пишуть, ви що не бачите, що це штучний інтелект, я бачу, я ж викладаю ролик свідомо. Тому послухайте, там будуть багато відповідей на питання. Стосовно самих подій на фронті, фронт це відзеркалення того, що відбувається всередині суспільства, ззаді. Я вам скажу так, що з тими силами і засобами, які є наявні Збройним силам, да, то що ми маємо, ми ж воюємо без військово-морського флоту, без ракетного озброєння. Вони є тільки у гундявих відосіках потужно. Без практичної авіації, та маленька пацани, вам респект і подяка, що ви ходите, і вертушками відпрацьовуєте, і літачками. Бля, я вам скажу так, якби в нас були оті види озброєння, що є у підарів, блядь, ну вже б там кремля то розірвали на часті. Та да, скажу навіть більше, ті виробники, куди ми вирвалися вперед по силам безпілотних систем, були вирвалися вперед. Якби ми наростили виробництво зброї ну, цих літаків в промислових масштабах, ми б Москву і Пітер там бля, розхерачили вже б давно в хлам. Бля. По 500 бортов в день нам по силам піднімати. у нас колосальні гроші. 17 мільярдів смарагдові світофори. 17 мільярдів клічку. Цей блять лутень на метро, на Венграде. Тепер Київ сносять. Тобто я за що веду. Поки ми не поміняємо, от дивіться, э, верховний головнокомандуючий, артист розважального жанру, військовій справі навіть в армії не служив, нічого не розумів. Йому що на трусі, то він і озвучує ефір, а потім вся країна рже. Ставка верховного головнокомандуюча на 70% людей далекі від війни э, э, Рада національної безпеки очолена випускником академії ФСБ, в 96-му році закінчив, Бувший глава зовнішньої розвідки, який тік за кордон. Давши 10 мільйонів доларів. Потім ТРО зайшло, озбурилося, напад на нападників. І оця вся, плюс 5-6 ефективних менеджерів. От в цьому ролику викладено, що всі бігають, вона ну, паралельну державу створила, всі вказівки роздають так. Так не може бути. У нас немає жодного. А міністра не фунта і жодного керівника правоохоронного органу не, не фунта. Найшли генпрокурора чергового фунта у собі. у нас на боячці, пацани є і прокурори, є і є, є менти нормальні, на посади треба ставити. Але з боячки ніхто нікого не садить, тому що вони нас бояться. Тому що прийдуть гроші будуть красти, і будуть делать, як пише закон. Поэтому казацу, суд байки такова. Щоб у нас не був закарпатський фронт, у нас ще є можливості виправити ситуацію. У нас є внутрішні колосальні кошти в країні, да. А я вам розкажу, що пенсіонер 2600 гривень отримує, а винючий полонений підар, блядь, на задержанні 10 тисяч гривень, і 8 тисяч гривень, його так звана пенсія, і того 18. Щось далі розказувати. А Це вона потужна, свого потужна. Слово потужна. Не буде кіна. Люди, які за 3,5 роки війни і 6 років правління відзначилися тільки тотальними масштабними розкраданнями, відсутністю покарань дебільнячими, дебільнячими кадровими призначеннями. І якби вона не стосувалася військової сфери і безпосередньо мене, да, то я може, б, може, не робив би і не, ну, не розказував і, в цих відео, як вона є. Але скажу так. За Запорізьку контрнаступальну операцію ніхто не поміз покарання, де були угроблені дуже багато. Хто давав наказ, а потім про проведення контрнаступальної операції. Хто за півроку по всім ящикам оцій офіс президента його вонючі журналісти розказували, що буде наступ, буде наступ. А потім після провала контрнаступальної операції виходить Зеленський. Він же президент, він же верховний Гор, головнокомандуючий каже. Так за півроку до наступу у Кремлі лежали плани нашого наступу. Серйозно Вова, якщо ти таке заявив, так мають бути і ті, хто злив цей план контрнаступу. І покарань, а що нету, Що з Сумщини? я одне відео робив по курській операції і сказав, поки не буде відомо мета і результат цієї операції, не буде нічого казати. Зашти на Курщину розказував Вова і його оточення. Що це для того, щоб в Сумську область не зайшли. Закінчилась операція, я вже не кажу втрат тракт техніки людей стільки, і підари в Сумській області, хто блядь, відповідає за цю операцію. Я більше ніж впевнений, що в наказах немає підпису, ні сирського, немає підпису, ні Зеленського, а підпису там стоїть непонятно кого. там казати, боячка на фронті, навіть в умовах обмеження всього, Ебошиться, ебошить пидорів, поверьте. Зараз экипажи FPV и в и в уже дуже давно, блядь, знищуются и валять кабами, блядь. Постоянно. Вы уявляете, что такое кабами? Постоянно валять кабами по засечке экипажа и в Пиви, и в Ампире. нашу работу? Поэтому надо бабки вкладывать сюда. Потому что потужно-потужность у нас, на жаль, такая. Инновационный рейд войск Він має розвиватися. А щоб він розвивався, туди треба вкидувати бабки. Туди треба вкидувати бабки. Сподіваюся, ролик не є сильно завеликий. І наостанок скажу так. У нас дуже багато реформ треба робити паралельно. Військова інституція відсутня, відповідно, відсутні покарання на військових злочинах, військових покараннях, військових фортифікаціях. А правильно ніяких не фортифікацій, лінії оборони мають бути військовими. Цього всього немає. Немає реформи, блин, така, як мала бути, правоохоронної системи, судової системи. Вони це відсутні ланки. Зараз потихеньку там на кривій козі корпусна система. Дасть Бог, зробиться. Середньої ланки є дуже багато офіцерів, які вийшли з боячки, які хочуть робити рахунок. Але паралельно з тим. Дуже багато людей зневірилося. Зневірилося саме від дій Верховної Ради цієї вонючої зради, відді офісу цього вонючого да? блін, потужно. Тому що замість мотивації вийшла демотивація. І краще всього, цей хряк жирний зі своєю Верховною зради приймає такі законодавчі ініціативи закони, які прямо погіршують стан військовослужбовців. І саме головне виблять, потвори. Де закон про демобілізацію? Я зроблю окреме відео про це. Це не я кажу, а це тисячі моїх побратимів. Сука, інваліди. Ніяке Міністерство оборони зі своїми бойовими генералом стаканом не може знати, блін, як, в якому стані баячка і що взагалі відбувається. Демотивація не демотивуйте тих, кого не можна демотувати. Ви вже зробили все. Ну, а вас сказацтва всіх обняв все буде Україна, слава нації, Мордор буде зруйнований, і це стане набагато швидше, чим ви думаєте.